На Хорватії. Команда на полі в нас вийшла. двадцять перший номер. В атаці у нас Кристал Талісман. Переходить передача на Кондратєва. І там вибиває вже Узун. І що? Узун отримує передачу. Там голкіпер грає, але помиляється. Гвай пробиває, забиває. Олексій Гвай. Узун отримує передачу. Там голкіпер. Передачу на Малюка. Малюк фитить, віддає на Лотоцького, Лотоцький скидку на Малюка. Малюк пробиває і в стійку влучає м'яч на Гнатюка. Гнатюк повертає на Устименка, перед ним Лотоцький. Обіграє Устименко Лотоцького, Лотоцький допрацьовує, пробиває Устименко і цього разу спокійно грає. Ось. Намагався перекинути стійку, який стояв у нас. Селюк на підбиранні віддає передачу на Тітенка. Тітенко відразу йде на Селюка. Селюк буде пробивати. І там Щуріков надійно зараз грає на захисті. Вводить на Нікітенка. Нікітенко втрачає м'яч. Перехоплення, контратака від Гвая. І допрацьовує зараз Нікітенко на захисті. І Селюк і Тітен, Нікітенко, вибачаюся. Узун йде передачу на Татарчука. Татарчук пробиває по воротах, забиває, але тим часом під... Нікітенко, Яловенко, Яловенко пробиває, залишає Нікітенко, Нікітенко на Хоботнєв, Хоботнєв пробиває і влучає голкіпер. І заходить м'яч все ж таки ворота і зрі... Нікітенко, Яловенко, Яловенко пробиває, залишає Нікітенко, Нікітенко на... Перехоплення від Селюка, чудова контратака від команди F P C Crystal. Лотоцький отримує передачу, пробиває і цього разу Щуріков. Малюк з м'ячем. Залишає м'яч Малюк для Лотоцького. Лотоцький робить присильну передачу, Селюк. Іван Селюк обігрує, не забиває, не влучає по воротах. Як же ж гарно тільки Шенко вибиває м'яч, випереджує передачу, але Домбровський підбирає, пробиває, Нікітенко блокує, пробиває зараз Устименко і Головко рятує команду. Кота вибиває, але на підбиранні Гвай там віддає на Татарчука. Татарчук пробиває чудово, як же ж грає Головко. Перехоплення, Гвай, Узун з м'ячем. І в м'яч грає Хоботнєв. Яловенко, Хоботнєв далі вперед на Малюка. Малюк пробиває і забиває чудово в дальній кут Малюк. І рахунок перехоплення. Гвай, Узун з м'ячем. І в м'яч грає Хоботнєв.
Яловенко, Хоботнєв далі. Розводить, віддає передачу на Гнатюка. Гнатюк далі на Устименка. Перед Устименком у нас Мороз. Пробиває і забиває тепер Авраменко на добиванні. І розводить, віддає передачу на Гнатюка. Гнатюк далі на Устименка. Перед Устименком. Ус, Ус, Устименка. Устименка прикривав Кондратівку. Домбровський пробиває і чудово грає Головко. Гнатюк на Устименка. Устименко залишає. Головко допрацьовує. І здається, що Домбровський на Гнатюка. Гнатюк на Устименка. Той скидає на Домбровського. Домбровський і Головко бере м'яч до рук спокійно. Віддає на Малюк, пробиває, Щуріков відбиває. Перехоплення, атака команди Старс, Устименко з м'ячем. Віддає передачу на Авраменка, перекидає Лотоцького, Авраменко віч на віч. І забиває Авраменко! І три два. Малюк пробиває, Щуріков відбиває. Перехоплення, атака від Малюка. Малюк пас на хід Селюку. Не дає можливість пробити Селюку Авраменко. Межа правил зіграв Авраменко. Перехоплення від Малюка. Порожні ворота пробиває Малюк. Ну, забари. Виконує штрафний. Пробиває і повз ворота проходить м'яч після удару Федорчука. Потім на Селюка, перед Селюком Гвай. Повертає м'яч Лотоцькому. Лотоцький на Малюка. Перед Малюком Гвай. Малюк намагається обіграти, обігрує, пробиває, з дальньої відстані забиває! Чудовий гол від Малюка. Потім на Селюка, перед Селюком Гвай, повертає м'яч Лотоцькому. Лотоцький на Малюка. Перед Малюком. Завершено. І бойова нічия у нас. Все. Звучить фінальна сирена. Вітаємо.